Радий вас вітати, друзі! Чи може бути щось гірше, ніж той момент, коли ви насолоджуєтесь грою, але зустрічаєте щось, що викликає у вас справжню ненависть? І все, що ви можете зробити, це втриматись від того, щоб не жбурнути ваш комп'ютер або консоль через усю кімнату і не розтрощити все, що потрапить вам під руку. Існує багато механік, які викликають у нас бажання викинути усе у вікно. Деякі з них більш доречні, ніж інші, а деякі, можна сказати, навіть необхідні. Але спробуйте сказати це тому, хто щойно опинився в безнадійній сутичці з босом або катсцені, яку не можна пропустити. Проблема не лише в тому, що нам доводиться час від часу миритись з цими дратівливими механіками, але й у тому, що вони з'являються в тій чи іншій формі практично в кожній грі, у яку ми граємо. Є кілька винятків, звісно, але їх небагато і вони дуже поодинокі. Регулярність, з якою нам доводиться мати справу з цими механіками, лише робить їх ще більш дратівливими. А тепер влаштовуйтесь зручніше, друзі, запасайтесь смаковиками і приємного перегляду. Це ігрові механіки, які нас дуже і дуже бісять. Хороша історія – це те, на чому ґрунтується успіх більшості ігор. Тож логічно, що ці ігри хотіли б, щоб ми звернули увагу саме на сюжет. Ну, це очевидно. Але є багато причин, чому ми повинні мати можливість пропустити кат-сцену. Можливо, ми вже в 15-й раз проходимо історію, і нам не обов'язково бачити, як розгортатимуться її події наступного разу, або ми застрягли на певній ділянці, а кат-сцена, яку не можна пропустити, була якраз після чекпоінту. Коли вас змушують дивитись те, що ви вже бачили, без можливості пропустити, це неймовірно дратує, і кожен, хто з цим стикався, скаже вам, що це неприємно. Такі ігри, як Assassin's Creed, Destiny та Kingdom Hearts винні у цьому. Можливо, це й необхідно для сюжету, але це дуже гарний спосіб відштовхнути людей від повторного проходження. NPC є невідмінною частиною більшості ігор, незалежно від того, чи дають вони нам квести, чи надають життєво важливу інформацію, чи підтримують у виконанні ключових місій. Не так багато ігор, де б ви не зустріли принаймні одного запрограмованого персонажа з тією чи іншою метою. Вони часто є причиною великої кількості кумедних ситуацій, чи то через те, що їх так погано зробили, чи просто через те, що вони глючать і багують. NPC зазвичай слугують для розвитку сюжету гри, найчастіше у відносно пасивній ролі. Дають квести, звертаються з проханням або ділять ключовою інформацією. Іноді вони проявляють трохи більше ініціативи і вирішують, що хочуть приєднатись до нас, або ще гірше – вести за собою. Слідкувати за NPC, який рухається зі швидкістю равлика, один з найбільш болісних і неприємних ігрових моментів. Вони ведуть нас за собою зазвичай навіть не озираючись на нас, видаючи якийсь безглуздий діалог у слабкій спробі втримати наш інтерес. Це зрозуміло, адже в реальному житті люди не бігають скрізь. Але все одно неймовірно прикро проходити ділянку, де NPC просто відмовляються рухатись з більшою швидкістю.
Іноді розробники ігор вважають за потрібне дати нам невеликий урок, влаштовуючи нам програшну битву. З точки зору сюжету або ознайомлення гравців з механікою гри, зазвичай є певний сенс у тому, щоб програний бій з босом мав певний сюжетний хід. Яскравим прикладом цього є Demon's Souls, де смерть головного героя є відправною точкою для сюжету. Тобто ви повинні померти, щоб пройти навчання. Невиграшні бої, хоча іноді і є необхідними для сюжету, завжди виглядають трохи дешево. Це дуже сильно відчувається, коли гравцеві вдається перемогти майже нездоланного боса, а на екрані з'являється катсцена, в якій цей бос якимось чином бере гору і дарує нам швидку смерть. Могло б бути і гірше, але непереможна битва з босом стала настільки звичним явищем, що ми всі втомились від того, що нас перемагають, незважаючи на наші максимальні зусилля. Місії з обмеженим часом можуть додати трохи напруження і надати історії більше екшену. На жаль, найчастіше ці місії здаються примусовими. Зазвичай часовий ліміт пояснюється в максимально стислому вигляді одним рядком голосового діалогу від NPC, і ви повинні поспішати за забаганками штучного інтелекту. Можливо, ви чуєте постійно годинник, що цокає, або це катастрофа, що насувається, але найгірші з усіх місій з обмеженим часом – це ті, які не дають вам візуального уявлення про те, скільки часу у вас залишилось. Натомість просто усе миготить миттєвими повідомленнями про невдачу і викликають лють усіх, хто грає у ці місії. Місії з обмеженим часом часто роблять з найхитромудреніших причин, і хоча колись вони здавались цікавими і веселими, з тих пір вони стали не більше, ніж постійним роздратуванням. Порівняно з багатьма іншими елементами у цьому відео, ящики з лутом за реальні гроші відносно недавно з'явились у списках агресивних механік, але це не робить їх менш огидними для гравців. Наслідуючи тактику «грай, щоб виграти», студії в минулому використовували ящики з лутом як засіб залізти в кишеню до гравців, пропонуючи ігрові елементи за реальні гроші. Хоча на перший погляд це може мало чим відрізнятись від давно існуючого ринку DLC, насправді це зовсім інше. Ці ящики найчастіше є однією з форм азартних ігор, і в останні роки предмети, які вони пропонують, рідко є чимось більшим, ніж косметикою, що робить їх зрештою зовсім безглуздими. Навіть попри те, що вони є необов'язковими і більшість гравців просто уникають цієї системи, її включення в гру є достатнім, щоб викликати обурення у будь-кого, хто на неї натрапить, знаючи, що гра, в яку вони грають, зробить все можливе, щоб видурити у них частину їхніх кровно зароблених грошей. Q та E існують майже так само довго, як і самі відеоігри, що лише дало нам більше часу для того, щоб зрозуміти, наскільки вони насправді нас дратують. Аргумент, що вони роблять сцени більш інтерактивними, а отже глибше занурюють нас у світ гри, у кращому випадку помилковий. Натомість звичайним результатом є те, що хтось непідготовлений до швидкого розвитку подій втрачає свій шанс або панічно натискає не ту кнопку, що призводить до миттєвого провалу і змушує передивлятись Сцену з самого початку. Ще більш болючим продовженням цього пункту є ситуація, коли QTE використовують як засіб перемоги над босом, позбавляючи гравця будь-якого почуття задоволення від перемоги. Можливо, колись QTE здавалось гарною ідеєю, але сьогодні вони здаються заїждженими і нудними. І ніхто б не сумував за ними, якби вони просто зовсім зникли. Слід визнати, що останніми роками це використовується набагато рідше. Але колись ви не могли уявити собі якусь нову гру без підводного рівня. Чи то лабіринтова зона Sonic, водний храм в Ocarina of Time, подібні рівні в Tomb Raider 2 чи будь-який інший підводний кошмар. Ми всі стикались з абсолютним пекельним жахом на рівні, розташованому під водою. Керування на таких рівнях зазвичай неповоротке і незручне. І зазвичай майже неможливо побачити, куди ви рухаєтесь. А ще неймовірно напружує датчик кисню, і ви змушені постійно випливати на повітря, щоб наповнити легені і не померти. Можливо, їх використовували як спосіб урізноманітнити ігровий процес і внести деяку варіативність, але вони й донині залишаються найгіршою частиною деяких чудових ігор. Само собою зрозуміло, що деякі ігри важче освоїти, ніж інші. І тому цілком логічно, що деякі ігри дають нам більше часу, щоб пристосуватись до їхнього управління та механіки. Проте іноді вони заходять надто далеко. Найприкріше те, що багато хто з головних винуватців цього справді геніальні ігри. Kingdom Hearts, тут обирайте будь-яку, буквально кожна з них може похвалитись сміховинно довгим туторіалом. Assassin's Creed 3, Bloodborne, Final Fantasy 8, усі ці ігри цікаво грати. Але потрібно так багато часу, щоб пройти всі туторіали і навчання, це, чесно кажучи, стає трохи зайвим у іграх. Приємно вчитись грати і мило, що розробники так прагнули нам допомогти, але хто все ще хоче, щоб його тримали за руку після 3-4 годин гри? Іноді найкращий спосіб навчитися – це бути зануреним у дію, а надмірні навчальні посібники рідко дозволяють це зробити. Уявіть собі ситуацію. Ви боретесь з босом і ви досить вражаюче надираєте йому дупу. Саме тоді, коли ви відчуваєте, що повністю і по-справжньому здобули перемогу, він використовує особливу здатність. І тоді ти завмираєш. Оглушення – це дешевий спосіб зрівняти шанси, змушуючи навіть найкращих гравців сидіти абсолютно нерухомо протягом декількох секунд і спостерігати, як їхнє здоров'я болісно зменшується, і вони абсолютно не в змозі чинити опір. Якщо вас коли-небудь розчаровував бос саме таким чином, ви повинні знати, що оглушення ще гірше в грі у форматі PvP. Що може бути гірше, ніж знати, що ти кращий за іншого гравця, а він оглушує тебе і безцеремонно вбиває, поки ти стоїш безпорадний і беззахисний, як кошеня. Оглушення використовується або для того, щоб найкращі гравці не могли проскочити повз ситуацію, або для того, щоб менш досвідчені гравці використовували цю можливість, щоб викрутитись. У будь-якому випадку це неймовірно дратує.
Привіт, друже! Тут є NPC, який поняття не має, як подбати про себе або дістатись до місця призначення без сторонньої допомоги. Чи є шанс, що ти зможеш допомогти йому? Господи, як би ми хотіли сказати ні. Але зробити це майже неможливо. Місії супроводу – це ігровий еквівалент няньки. Захистити NPC від небезпеки, переконатися, що вони не відстають і не забігають занадто далеко вперед, а також переконатися, що їх не захоплять величезні зомбі-священники. Хоча на перший погляд це досить просте завдання, воно рідко буває таким легким, як здається. Незалежно від того, чи складність полягає у повній відсутності інстинкту самозбереження у штучного інтелекту, чи в тому, що вам потрібно зберігати холоднокровність достатньо довго, щоб не вимкнути гру і не пограти в щось інше. Ці ескорт-місії ніколи не бувають веселими. Як додатковий бонус, поверніться до того, що я казав про повільних NPC, і у вас може з'явитись ще одна причина ненавидіти цю жахливу і огидну механіку. Друзі, я хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це дуже допомагає його розвитку і це найкраща мотивація для мене робити більш якісні відео для вас. У мене на каналі є ще багато відео, тому обов'язково подивіться, можливо, щось для себе знайдете. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.